Купують будинок із землею, всі документи передивляться, перериють, проаналізують тисячі комбінацій ризиків, а забувають такі прості дідівські способи спитати сусідів. Та пройдіться по межах з кожним сусідом, спитайте, чи є тут якісь спори, якісь інші нюанси, чи правильно забор стоїть, чи навіть десь там у суді справа не, не знаходиться. Чи може зараз, поки ви купуєте, там сусід наняв блатних адвокатів, і скоро справа буде в суді, і вам ваш заборчик прийдеться трошки посунути. Не бійтеся таких простих методів при перевірці. Їх не треба боятися, вони інколи бувають набагато ефективніші, ніж там такі скрупульозні, буквоїдні способи.